Гортензія квітне, дуже багато листя, і під низом квіти заховані. І з цього боку квіти. А там квітка, і тут квітка. Краса. Я не знаю, чому таке листя розкішне, а квіти десь ховаються до слідуючий кущ збоку, а квіти десь там вниз в долині внизу. Що це таке? Маленький кущик перший рік посадила просто так, гілочку, чи прийметься, чи буде рости. І він пустив на цвіт, вже цвіте. Розквітає, вірніше. Гортензія. Кущ величенький, доглянутий, але не багатий на квіти. Ось, а внизу іще. Чому він так внизу не підтягнувся? І ось тут збоку. Бажаю усім хорошого вечора, мирної, спокійної ночі, здоров'я усім. На добраніч.